Передні водійські можна зробити суцільну лапку або з окремою. Буде профілювання цього місця під педалю газу. Можна зробити бортики з трьох сторін, оригінальне кріплення. Передній правий з максимальним заходом доверху. Закриває місце відпочинку ноги пасажира. З трьох сторін можна зробити бортики також. Ось таким чином. Так, задній рядок повністю плоский пол, тому можна робити суцільний. Максимальне покриття до обдувів. Вони не зеркальні. Зліва та справа різна форма. Можна робити бортики з трьох сторін під порог та під сидіння. Кріплень немає, тому буде липучки. Так, ось такий буде килимок багажнику. Це варіант поверхньої полки з двома окремими отакими ушками. Право та ліво. Ось таким чином. Якщо полку покласти в нижньому варіанті, то зручніше зробити окремий килимок. Ось так. Ушки залишаться окремі. Передній багажник ми також зробили, тому що його немає. Ось такий килимочок можна робити. Буде зручно щось покласти, щоб воно не зіпсувало пластик і було акуратно та гармонічно.